У Житомирі відбулось засідання щодо початку реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги, підвищення цифрової спроможності центрів надання адміністративних послуг Житомирської області у наданні публічних послуг.
Суть проекту така, що партнери проекту, вірніше, виконавці і партнери проекту Електронна академія, Академія електронного управління Естонії будуть проводити дослідження спроможності центрів надання адміністративних послуг зараз надавати місцеві публічні послуги. Там проектом передбачена деяка технічна підтримка ЦНАПів і громад. І, як уже зазначав пані Пірят, керівниця проекту, планується там певну кількість керівників ЦНАПів відправити в Естонію для обміну досвідом саме теж в сфері надання публічних, місцевих публічних послуг.
Проєкт стартував в серпні цього року. Це перший крок до цифровізації місцевих публічних послуг, каже заступник начальника Житомирської О В А Костянтин Лопушанський.
Уже впровадження проекту розпочнеться там ближче до вересня, там будуть проведені певні заходи з анкетування ЦНАПів і саме органів місцевого самоврядування. Потім будуть відібрані десять партнерських, ну так званих партнерських громад, в яких буде трошки глибше дослідження, там будуть і опитування, і співбесіди, ну, саме для того, щоб виясни, визначити пул послуг, які можливо відцифрувати на місцевому рівні. Якщо досвід цієї цифровізації певної послуги з результатами проєкту буде успішним, я думаю, що його можна буде поширити на всю територію України.
Наразі ЦНАПи у Житомирі вже працюють з електронними послугами, які впроваджені на порталі «Дія».
На сьогодні доступна величезна кількість послуг, які можна там отримати. Це різноманітні довідки, витяги з певних державних реєстрів. Люди користуються, це зручно. Ми в тому числі надали, надаємо свої пропозиції. На сьогодні ми вже запровадили на ресурсі «Є приймальня» Житомирської міської ради, яка доступна на офіційному сайті міської ради. Це послуга щодо видачі довідки про те, що родина перебуває або не перебуває в реєстрі багатодітних родин в місті Житомирі. І декілька інших послуг ми також надаємо пропозиції, такі, що можуть бути переведені в електронний формат. Як правило, це ті послуги, які не потребують значного певного пакету документів, що унеможливлює частково їх переводити в електронний формат. Тому розпочинаємо саме з таких послуг, які є нескладними по суті пакету документів.
ЦНАП надав пропозиції щодо цифровізації послуг для військовослужбовців, довідка про наявність або відсутність приватизованого житла, а також про неперебування на квартирному обліку.
Звичайно, це зробить доступними послуги без необхідності звертатися до нас, якщо людина територіально знаходиться в іншому місті. Це збереже її як часові, так і матеріальні витрати. Ну і це зменшення кількості необхідності відвідувань Безпосередньо наших і ЦНАПу, і Прозорого офісу, і міської ради.